У мене у соцмережі з'явилася подруга. І вона мені писала, підтримувала мої інтереси. Я люблю квіти, вона ще весною з'явилася. І вона каже, що в неї є теплиці тюльпанів, дуже багато тюльпанів, щоб я приїхала до неї в якесь село. І вона мені покаже ті тюльпани, що вона дуже багата, в неї все в квітках. Я саджаю лілії, дві штучки купила на базарі. Вона каже, що в неї тисячі лілій. Вона мені хоче показати лілії і заманює до себе в те село якесь. Не знаю, яке село, кудись вона мене посадить в машину і відвезе. Троянди, казала, багато. Я роблю букет з троянд, а вона каже, що в неї 20 соток трояндами поперед хатою, все в трояндах. Вона мені хоче показати ті троянди. Батько помідори садить, і я йду за розсадою, вона каже: "Ти прийдеш до мене, а в мене стільки тої розсади, і я тобі дам, які хочеш помідори, найкращі". Навіть розказувала мені там про якісь помідори, розказувала, що я приїду, вона мені все дасть. І вона така молода, красива. І підписники пишуть: "Диви, Оксана тобі пише, подружка, вона така красива, вона просто такої була, такої вроди, дуже красива". Там були фотографії її в профілі. І я випадково потрапила на її прямий ефір, я була на неї підписана, і вона вийшла в прямий ефір. І я подумала спочатку, що це мама її, ну, тому що там, ну, за віком не та дівчина, схожа щось трошки, наче, але щось не то. Але як в такої гарної дівчини мама може бути нетвереза? Вона ходила, і так фільтри з неї спадали, ріснички, стрілочки. А дівчинка була просто ідеальна, хороша хазяйка така. Вона викупила всі двори в своєму селі, все засадила квітами, щоб я до неї приїхала туди. І ще вводило в довіру, що вона поліцейська, на аватарці була дівчина в формі поліції. А вже після того ефіру я стала передивлятися, що дівчина в поліцейській формі, там не було обличчя тої дівчини, там була якби статура, форма, вона так стоїть там. І не можна було пізнати, чи та, чи не та. Але я подивилася, і відео немає з такою красивою дівчинкою, тільки фото. І далі я дивлюсь відео, вона в шльомі, в машині в шльомі, без обличчя. А відео з тим образом, який в мене намалювався, такої ідеальної дівчини, такого янгола, що любить квіти і хоче зі мною дружити, запрошує до себе додому звала. Потім я дивлюся, У них відео такі з друзями, що вони за гаражами дуже сильно нетверезі. І вони знімають приколи, як хтось в такому сильно нетверезому стані, ну, вульгарні відео. І вона мене знов запрошує і пише, мені треба зустрітися. Типу, погода погана чи щось там, ета, прийдеш до мене додому, у тебе сядеш в машину, тебе відвезуть. Я їй пишу, я зайшла на ефір, і я бачила, що то не ти, ти не такої зовнішності. А вона каже, зовнішність не має ніякого значення. Я кажу, ну ти просто хотіла, там, може, думаю, в молодості чи що. Але потім, коли стала з нею спілкуватись, кажу, в тебе профіль не такий, кажу, в тебе не відповідають, я не бачу відео, ти чужі фото розміщувала. І я сказала, що я бачила, що вони сильно, ну, пиячать. І я взагалі, ну, алкоголь, ну, я не люблю такі компанії. Мене це спустошує. Вона стала зі мною сваритися. Каже, там мене всі знають вже. І потім взяла, видалила. Вона видалила свій профіль. Вона не заблокувала там, просто був видалений профіль, взагалі видалений. Я зайшла з резервної сторінки, і профіля не було. І просто щось мене вберегло, що я зайшла на той ефір, що мене не посадили в машину і кудись в якесь село не відвезли. Тому що мене так, я так розумію, що це ангел, дівчина, я так собі подумки, в мене подружка, я так уявляла, асоціювала з тою зовнішністю, вона мені постійно писала. А уявіть собі, є хлопці, які можуть такий образ закохатися в таку красуню, вона може переписуватися з ними. Просто дивіться уважно на профілі. Дивіться, якщо є фото, мають бути відео. І взагалі добре, що є стріми, і як так, що вона отак вийшла, і мені прийшло запрошення на її ефір, тому що я була підписана, вночі вона вийшла, і я якраз думаю, щось не так. Ну, щось не так. А я зараз, наскільки людина до мене підлещувалась, наскільки мене цими квітами заманювала, і я зараз просто не можу перелаштуватися, тому що я сама готувалася до тої зустрічі. Вона казала, що тебе фотографувати буду, я професійний фотограф. Я вже думала, яку я сукню вдіну, як ми будемо у квітах там фотографуватися в неї.